Ви дуже часто мене запитували, а де ж я тут в Америці працюю? Сьогодні я нарешті вирішила підняти цю тему і все вам розповісти. А саме як і куди я влаштувалась на роботу. І взагалі розповім вам про сам процес пошуку роботи в США, працевлаштування і що для цього потрібно. Звичайно, на власному досвіді. Тому сідайте зручніше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я Інна Мейкс і бажаю вам приємного перегляду. Я не дуже багато про себе розповідала і про те, чим я займаюсь, тому, можливо, я когось зараз розчарую, чи навпаки. Але тут не буде мотивуючої історії про успішний успіх. На жаль, я не працюю в ай ті і я не відкрила свій власний бізнес по типу якогось там салону або закладу. Проте я і не рабом сюди приїхала, і з мусорки я теж не їм. І можу вас запевнити, казок сьогодні ви точно не почуєте. Блін, ну я оце не знаю, то взагалі нормально, що я в двадцять четвертому році, в свої двадцять п'ять років просто пішла на роботу. Там бізнес, там то, там сьо. Коротше. І так, перше, з чим я зіштовхнулась, коли почала шукати роботу і відправляти резюме, ну, на це треба виділяти майже весь свій вільний час. Через те, що, ну, по-перше, так, треба ще пошукати, добряче так пошукати. А по-друге, тут дещо інша система подачі резюме. Треба зареєструватись на сайті кожної компанії, всі дані ви заповнюєте вручну, а потім ще й купу тестів проходите. Куди я тільки не відправляла резюме. І так багато, що навіть і приблизно не скажу скільки, можливо, їх була десь сотні, чесно, не пам'ятаю. Але знайти роботу в США це і справді виявило щось unreal. Тому я була готова до будь-якого результату. Я навіть і на посудомийку, і на прибиральницю відправляла резюме. Ви можете зараз, звичайно, сміятись, проте жодна компанія, заклад чи готель ніхто не відповідав. Ви уявляєте? Мене навіть прибиральницею тут не взяли. Окей, жарти жартами, та десь через тиждень перші і взагалі єдині за весь період пошуку, хто мені відповів, це був Target. Там є все, і продукти, і електроніка, товари для дому, одяг тощо. Коротше, вони надіслали мені імейл, в якому йшлось про те, що вони розглянули мою заявку і вони відправили мені посилання, по якому я мала пройти онлайн-інтерв'ю. Одразу скажу, інтерв'ю проходило не в реальному часі. І всі свої відповіді я записувала через платформу HireVue. Тож, якщо, може, хтось зіштовхнеться з подібним інтерв'ю, бажано підготуватись, вдіти хоча б якусь там сорочку або щось таке більш офіційне. Ну, точно не вашу улюблену домашню футболку. Вони, до речі, дуже звертають на це увагу. Інтерв'ю проходило у такому форматі. Я бачу запитання, маю дві хвилини на підготовку.
І після чого автоматично починається відеозапис. На кожну відповідь в мене було десь три хвилини, мабуть, і можливість передивитись та навіть перезаписати. А вже ж це трохи відрізняється від того, як я, наприклад, проходила інтерв'ю в Україні. Питання були, в принципі, не важкі, але акцент у своїх відповідях потрібно було ставити на тому, чого саме ти навчився в тій чи іншій ситуації. Обов'язково прям навести приклади. І головне, треба розказати, яку користь компанії ти зміг принести за той час, поки ти там працював. Ну, наприклад, там, за період моєї роботи продажі виросли там в два рази. Або завдяки плану, який я розробив, компанія змогла заощадити тридцять відсотків на закупівлі. Ну, думаю, ви зрозуміли. Тобто це три таких основних пункти, які треба розкрити в кожній відповіді. Справа в тому, що не завжди, коли ви бачите якусь вакансію, принаймні в Америці так працює, означає, що компанія ця в даний момент шукає працівника. Досить часто буває таке, що коли в компанії один з працівників через місяць або два планує звільнитись, вони заздалегідь можуть викласти вакансію, зібрати певну кількість резюме і закрити набір. А дзвонити починають тільки тоді, коли їм вже реально хтось потрібен. А може бути і таке, що навіть після того, як ви пройшли інтерв'ю і вас погодили, все ніби класно, вам телефонують і говорять: вибачте, ви нам все ж таки не підходите. Це не завжди ваша провина. Тут досить нормальна практика, як, наприклад, спочатку компанія дає певному відділу там дозвіл на набір нових працівників, а потім вони їм говорять: вибачте, ми не можемо виділити на це гроші, і все. Або хтось передумав звільнятись, або когось там перевели з іншої компанії на це місце. Може бути будь-що. А ще, до речі, в Америці є така практика, що ти одного дня приходиш на роботу, а всі твої речі склали у коробочку і все, на вихід, тебе звільнили. Блін, ну мені здається, це взагалі якось жахливо і навіть ніхто тобі нічого не пояснить. Як би там не було, головне не розчаровуватись, знати, що таке трапляється, і шукати далі. Що я, власне, і робила ще майже три тижні. І коли я вже повністю зневірилась в те, що мені хоч хтось відповість, мені зателефонували з таргету, уявляєте? Так, так, саме з того таргету, про який я вам говорила. Їм сподобалось моє інтерв'ю, і вони запропонували вакансію. Але все одно я до останнього не розслаблялася і думала, що ще може бути якась підстава. Для пошуку я в основному використовувала такі пошукові сервіси, як LinkedIn та Indeed крапка ком. Періодично заходила в телеграм-канали, але там майже одна реклама, тож, в принципі, неефективно. А більш детально про сервіси пошуку роботи вже є відео на моєму каналі. Кому цікаво, можете подивитись, посилання я залишила в описі. І що ще хотіла додати стосовно резюме. Я вже казала про те, що так просто ви своє резюме не завантажите, доводиться все прописувати заново. Але деякі компанії вимагають ще й завантажити резюме, окрім того, що ви напишете, тож краще все-таки його мати. А як правильно його скласти саме під американський ринок, розповім далі у відео. На наступний день після того омріяного дзвінка мені вже позвонила дівчина ейч ар і назначила день, коли я маю прийти з документами на оформлення. А до того моменту потрібно пройти декілька перевірок, а саме background check, який передбачає перевірку судимостей.
Банкрутства, підтвердження освіти, трудової діяльності, кредитної історії та іншої минулої діяльності, щоб переконатися, що всі ваші надані документи роботодавцю відповідають дійсності.
І, до речі, це можуть робити не лише перед працевлаштуванням, а й після нього. Тож, якщо щось не так, вас просто звільнять. І ще одна перевірка, про яку мене попереджали, але так і не відправили на неї, не знаю чому, це драг-тест. Ну, тут все зрозуміло, вас перевіряють на вміст наркотиків. І майже у всіх компаній це обов'язкова процедура, так як в Америці з наркотиками дуже великі проблеми. При цьому вас можуть відправити на цей тест не тільки коли приймають на роботу. Інколи компанії просто так, там раз в декілька років можуть або в декілька місяців можуть відправити своїх працівників просто перевіритись. Із документів, коли я прийшла на оформлення, я брала з собою паспорт, ес ес ен, Work Permit, це така пластикова картка, ваш дозвіл на працю, і форму ай дев'яносто чотири. І я ще хочу зауважити, що перший день, коли я прийшла на оформлення, з тієї хвилини, коли я переступила, а, поріг, поріг, правильно ж? А, коли я переступила поріг магазину, в мене почався робочий день. Перший мій повноцінний робочий день. І, до речі, трохи попрацювавши там, можу сказати, що я дуже задоволена тим, яка команда працює в цьому магазині. Так, виглядає, ніби кожен сам собі на умі, проте, якщо вам потрібна допомога або у вас виникли запитання, всі тут як тут. Майже кожного дня мене питають, як мені на цій роботі, чи справляюсь, чи подобається, чи потрібна допомога, як я себе почуваю, і навіть що я їла на ланч. І це для мене трохи незвично, бо в Україні, наскільки я пам'ятаю, до мене було інше ставлення, коли я тільки влаштовувалась на нову роботу.
Так, всі, з ким я працювала, не кидайте в мене камні, і все нормально, я вас всіх люблю, <laughs> просто зрозумійте мене правильно. Це зовсім інший досвід і, можливо, моїм глядачам теж цікаво його почути. Якщо так, то поставте лайк і підпишіться на канал прямо зараз, якщо досі цього не зробили. Таким чином ви і підтримаєте україномовний контент, що зараз дуже важливо робити, і дасте мені більше натхнення на створення нових відео для вас. Якщо говорити за мою роботу, звичайно, це не верх моїх бажань і амбіцій. Але не маючи досвіду роботи в США, я вважаю, що мені ще, в принципі, пощастило влаштуватись в цю компанію. Тому що, як я вже говорила на початку відео, зараз в Америці ну дуже складна ситуація з працевлаштуванням. У вас може бути вагон досвіду за межами США, але якщо тут ви ще не працювали, компанії не будуть ризикувати та брати на себе відповідальність так званої першості. Всі вони хочуть бачити, що ви досвідчені працювати на американському ринку, через що дуже багато спеціалістів або сидять вдома без роботи, або вимушені влаштуватись хоча б кудись. Тож я гадаю, що для мене це вже непоганий старт. І відповідаючи на головне запитання, ким же я працюю, я працюю у відділі «Де товари для дому» як консультант. Поправляю зовнішній вигляд, щоб все там гарно лежало, перевіряю наявність, ціни. За потреби можу щось принести зі складу. І зазвичай в мене восьмигодинний робочий день, але іноді бувають зміни і по чотири, і по шість годин. А, і, до речі, ще один такий прикол. Коли я працюю вісім годин на день, в мене є сорок п'ять хвилин ланчу, я можу взяти. І навіть коли працюю шість годин. Але фішка в тому, що ці сорок п'ять хвилин тобі ніхто не оплачує. Тобто, по факту, ти працюєш не вісім годин, а сім годин. І навіть от за тиждень в мене там виходить не сорок годин, а десь там тридцять п'ять тридцять шість приблизно. І ще от прямо зараз зрозуміла одну таку річ. Я вам вже казала, що працювати тут – то зовсім інший досвід. Але знаєте, які ще відмінності я помітила? Ну, наприклад, раніше, коли я працювала в Україні, в мене було дуже багато робочих чатів, постійне спілкування з керівництвом і командою. І знаєте, ми всі дуже багато знали про особисте життя один одного. Тут в мене жодного чату. Якщо і спілкуюсь на роботі, то виключно про роботу або, знаєте, такі більш загальні якісь теми. І знаєте, я вже до цього настільки звикла, що мені навіть подобається те, що людей тут не хвилює твоє особисте життя. Навіть розклад я отримую через додаток, а не особисто, що теж, в принципі, дуже зручно. Тут вся робота зав'язана на додатку. Зараз я зайду і покажу.
Звичайно, я з першого разу не можу зайти, тому що що? Тому що це американський додаток, який працює дуже погано, як, як і всі американські додатки та сайти. Ну нічого, спроба номер два. О, з другого разу заходить. Вся моя комунікація і, в принципі, вся моя робота проходить через ось додаток. Так він виглядає. Якщо я навіть запізнююсь, або я розумію, що буду відсутня, наприклад, там захворіла, я е, тисну туди і обираю, що, що мені треба. Там, або я запізнююсь, або я буду відсутня. І це дуже зручно. Тобі не треба нікому там телефонувати, писати, там, в чати, ой, я там запізнююся, я там то-то, то-то, то. Все дуже просто. На початку, коли я тільки-тільки но влаштовувалась, у Target мене питали, скільки годин я хочу працювати, у який час, наприклад, там мені більш зручно працювати зранку або ввечері, або я взагалі доступна повністю. Тобто я вважаю, що це теж, в принципі, класна опція, якщо ви, наприклад, навчаєтесь і поки що немає багато часу, щоб працювати. Компанія, в принципі, йде вам на зустріч і зробить вам такий розклад, який буде зручно саме вам. Коротше, в цілому я задоволена своєю роботою. І що, мабуть, найбільше мене тішить, в мене нарешті з'явилось абсолютно тотально англомовне середовище, де ти хочеш, не хочеш, а маєш постійно спілкуватись. І я розумію, що навіть півроку тому мене б, скоріш за все, не взяли, бо англійська була набагато гірша. Але зараз це такий тренажер для мізків, що навіть за місяць роботи я вже відчуваю великий прогрес. Як і обіцяла, зараз повернемось до питання, як правильно скласти резюме. Бо коли я складала резюме <laughs> своє перше, я наробила дуже багато помилок. Отже, перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це персональна інформація. Туди не треба включати фотографію, сімейний стан, дату народження або іншу особисту інформацію, що може бути підставою для дискримінації. Стосовно контактної інформації, надавайте лише актуальні дані, номер телефону та професійну електронну адресу. Якщо я, наприклад, е, ну, наприклад, я є Інна Приставна, то і пошта має бути така ж сама, а не котик двадцять три, ну і так далі. Найголовніше, що треба знати, в американських резюме надається перевага детальному опису досягнень замість просто переліку обов'язків. Ви, звичайно, можете про це написати, але краще залишити місце для більш важливих речей. І до того ж, ще дуже важливо перерахувати ваші навички, які, звичайно, будуть корисні на вашій роботі. І коли ви будете описувати загальний досвід, ваш робочий, то він зазвичай вказується перед освітою, а не навпаки. Також ви можете використовувати ключові слова з опису вакансій, адже багато компаній використовують програмне забезпечення для скрінінгу резюме. Що стосується довжини, то американське резюме часто стисліші. Ідеально, якщо воно буде на одній сторінці. Загалом, ну, то в принципі нічого складного, просто трішки інші акценти. Від себе я б ще хотіла б вам порадити виділити час на пошук роботи. Це стосується не тільки того, що ви будете постійно там, кожного дня зранку до ночі сидіти і відправляти резюме, а того, щоб ви розуміли, що дуже швидко роботу ви не знайдете. Швидко можна піти он піцу розвозити, а на все інше потрібен час. Особливо, якщо ви спеціаліст у своїй сфері і плануєте працювати в цьому направленні. Насправді, дуже багато людей по півроку шукають собі роботу, нічого не можуть знайти. Тож краще враховувати цей момент, якщо збираєтесь сюди приїхати або вже знаходитесь в процесі пошуку роботи. Мені ще, в принципі, пощастило, ну, якщо можна так назвати, тому що від моменту, коли я відправила резюме на цю вакансію і до мого першого робочого дня пройшов рівно місяць. А загалом на пошук роботи я витратила десь майже три місяці. Ну і я, мабуть, нікого не здивую тим, що без англійської мови тут реально робити нічого. Цьому питанню теж треба приділити увагу, бо без мови теж тільки в доставку, що, до речі, дуже популярно серед іммігрантів, і я вам скажу, далеко не самий поганий варіант. До речі, а який у вас досвід пошуку роботи за кордоном? Поділіться, будь ласка, в коментарях, у кого які були ситуації. Якщо у вас ще залишились запитання, залишайте їх в коментарях, будемо розбирати. І не забудьте поставити цьому відео лайк та підписатися на канал, то дуже важливо. Перевірте, що був увімкнений дзвоник. А ще на моєму каналі з'явилась функція спонсорства, яка відкриває вам додаткові функції. Тож, як бажаєте підтримати мій канал на фінансовій основі, під відео є посилання на Buy Me a Coffee або спонсорство, що вам зручніше. Це не обов'язково, але мені буде дуже приємно і до того ж це ще й мотивує мене створювати більше контенту для вас. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе!